вас вітати, Дуже дякую всім організаторам сьогоднішнього заходу. І також да, дуже вдячний революційному пану сьогодні за те, що запросили мене, зачитати один з віршів інше людина, мов вони почав говорити на сам там там з цієї теми да який там же десе от так дуже радий і дякую що в Щодо видатного поета Віддіна Мулани, який відомий в нашій країні під прізвищем до нього війни, пані доктор Чаблі, викладачка сприймає, також ще розкаже вам. За мене даремки вас не запинів це наші. І щоб я не буду забрати і 000, 000 віршів поета Мулені, Я обрав деякі з найкращих. Також тут розмножено не англійський переклад цього твору желтадіного вони. І після виступу я передам вам його

ایرانس بهروسی وبره شد اینترنت ش را حکییزم ایران برایانی که دانشجو زبان فارسی هستند در دانشگاه زبان فارسی هستند به نیست که چیزی حد 1 سال زبان فارسی در صه هند بزرگ زبان Але студенти продажу першої мови і взагалі іраністи для них не є таким невідомим те, що майже 600 років перська мова була офіційною мовою на значній території. А також і вірші мови, що вони народили так. І як правило у своїй поезії бейтів, наприкінці викладається смысл. І ці власне коротше твори, вони також відображають від реальних сонячного світла. Щодо того гніду, якому віддається людина, і людина як така, яка є забута. Або як сказав Моллами, людина не може людину не може знайти. Прикладається англійської мови, так? For the orchard and the rose garden are my desire. Open your lips, for abundant sugar is my desire. Son of beauty, come forth one moment out of the cloud, for the glittering, glowing countenance is my desire. <laughs>

my soul is sick of pharaoh of his tyranny and light of the countenance of moses. Uh, moses' son of imran is my desire. i am aware of this.

Went all about the city, lamp in hand, crying, I am weary of beast and devil, and uh, a man is my desire. They said, He is not to be found, we to have searched. He answered, He who is not to be found is my desire.